Вітаю вас всіх з Великоднем. І чекаю вас на стрімі. Зараз буде стрім через пару хвилин, коротше. І що я сказав, веселих вам свят, пасочку і кубасочку будете їсти, скоро буде Пасха. Ну, сьогодні вже Пасха. Так що, ще хотів сказати, що дурні росіяни, слава Богу, не стріляють, бо вони нічого не вміють, нічого не знають, як я казав. Що я ще хотів сказати, що я скоро пройду одну гру, буде Оля скоро. Так що після Пасхи буде, буде ще цей. Я вже розклад стрімів собі запланував, я знаю вже, як коли я буду стрімити, і вже буде стріми заплановано. Один день буде один стрім, другий день буде другий стрім і все. <clears throat> Так що всім па-па, до нових зустрічей. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на TikTok, підписуйтесь на YouTube, щоб було один к на YouTube. Все, всім па-па. Лайк.